Всім добрий ранок. Ми зараз їдемо з Чернечої Слободи. Хто місцевий знає це село, їздили на базар, я казала вчора купити суданку. І хто мене в минулому році питав про Мокре, це така місцинка тут, долинка, і тут завжди раніше була вода. Тут і купалися, і ловили рибу. Але минулого року і позаминулого, там, напевно, років три останніх, воно висохло. А тепер дивіться, що тут робиться. Я не знаю, чи зможу я ближче підійти. Там навіть ряска є. Ми їхали сюди, бачили уточки дикі, лебідь плавав. Ви подивіться, що робиться, скільки там води. То це ж справжня річка. Аж не віриться, що тут нічого не було, все висохло і позаростало маленькими бур'янцями, і навіть земля була порепалась. А тепер он яка краса. При в'їзді в село пасеться череда, корів маленька, сім корівок, але пасуть люди. А наша вулиця не схотіла, хоча також можна було б назбирати сім-вісім і таки чи раз у тиждень відпасти, хоча б кілька годин до обід і кілька після обід. І так само після обід кілька годиночок. Не треба їх маринувати з семи до часу дня. І в нас в селі, в кінці села також череда п'ятнадцять голів. Ну, кожному видніше. Зараз я ще пройду. Ціни дуже шалені на базарі. Суданка в нас шістдесят гривень. Коли була дешевша, не було коштів. Тоді якось щось, щось про друге думав. Дивіться, скільки води. Я не знаю, у мене камера на телефоні при русі, коли я йду, дуже труситься. Тому вибачайте, картинка, яка є, треба було взяти малесеньку камеру. Поховалися качечки, нема нікого, але дивіться, скільки води. Дуже багато води, аж он туди. Ось дорога туди, на село. Це вже назад дорога, ми їдемо, наше село ось зовсім поруч. Там он дерева і край нашого села. У нас село по населенню невелике, але дуже довге. Нам от раніше з попереднього двору п'ять з половиною кілометрів до школи було. Тепер, звісно, трішки ближче, але все рівно далеко. Так що от така.
О, тут тільки відпочивати. Ну що тут можна робити? Така погода, така природа, все співає. Заросло, дуже близько так і не покажу. А тут, он, дивіться, поля. Який патріотичний пейзаж. Я не знаю, що це, гірчиця, рапс, що це таке? Я також знаю, що там ловили рибу. Раніше також була вода. Але не знаю. Ось звідси видно ось. Немає, все порозліталося, транспорт почав їздити, їхати. Ми їхали, ще було так тихше, тому так і не було багато. Ну, більше птиці плавало, зараз не бачу ні лебедя, ні уточок. Ну, вони ж уже і сидять на гніздах. Зараз пройду ще покажу вам поля. Ось яка краса. А це якби не суданка, ми й не знали б, що тут таке цвіте. Бо ми зараз рідко їздимо сюди на базар. Все так подорожувало, що тільки базарувати. О. Там птицю продавали, але я не ходила. <clears throat> А в ветаптеці брала бусі корм. Так все люди беруть якісь ліки. Пропойка, то, то запоносили, то заболіли. Дуже багато. Передо мною душ чотири і все для птиці брали. А біля птиці, кажуть, там аншлаг. Ну я не ходила. Якби ми зараз думали брати, я б пішла, поцікавилася і так бігом-бігом, бо мама з Романом пасуть корів, а що там з тією мошкою? Бо я бачу, їхали, так очередя дуже корови хвостами б'ють. Боже, воно високе, напевно, вище мене. Ось дивіться, при дорозі, то яблуньки, то груші дикі вже відцвіли. Яка краса! Оце найкрасивіше, коли цвіте яблуня. Таке незграбне, начебто здавалось, некрасиве дерево, а так вдягається, як наречена. Найкращий час в році, коли цвітуть яблуні. Ось ще раз покажу. Яка краса. Ще треба на заставку сфотографуватися. Ну все, ми поїдемо далі. От такий у нас раночок. Взяла я суданки десять кілограм, взяла кукурузки, гороху, все, що вчора казала в відео, все взяла. Борошна взяла трішки, треба, у нас закінчився мішок, треба купити ще, як до міста поїдемо.
Ну все, отак помилуйтеся. Всім гарного дня бажаю. Продуктивного, тихого і теплого.